Усім привіт! Мене звати Оксанка. До мене в гості з Англії прилетить мій друг Том. Він ще ніколи не був в Україні і нічого про неї не знає.
Hello, friends!
Допоможіть мені познайомити Тома з Україною. Назвіть предмети, які є у моїй скрині. Подивіться, скільки у мене глечиків. П'ять. Яким за рахунком стоїть червоний глечик? Другим. А яким кольором перший? Жовтий. А який за рахунком рожевий глечик? А синій? Якого кольору глечик, який стоїть четвертим?
Цікаво, а як виготовляють глечики?
Друзі, розкажіть Тому, що спочатку, а що потім. Давайте для Тома розпишемо тарілочку. Продовжіть візерунок. Яка фігура буде наступною?
І ще одну для його сестрички. Я хочу передати подарунки і для друзів Тома. Порахуйте і скажіть, скільки предметів, скільки кошиків, скільки віночків, а скільки соняхів, скільки тарілочок,
Одна велика червона, одна маленька синя.
скільки глечиків. Для матусі Тома зробимо намисто. Допоможіть мені. Продовжіть ряд.
Дві маленькі фіолетові, одна велика жовта. Одна велика синя, одна маленька червона, одна маленька жовта.
Скажіть мені, по дорозі в Україну я бачив багато гарних чорно-білих птахів. Хто це? Це лелеки. Цей птах є символом нашої батьківщини, і навесні він повертається в Україну. Давай на згадку про нашу країну виготовимо разом лелеку з геометричних фігур. Назвіть фігури та кольори, які ми будемо використовувати. Повторюйте за мною.
Лелека готовий, а Тому час повертатися додому. Друзі, я дуже вдячна вам за допомогу. До зустрічі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.